Як взагалі відбувалася організація першої події? Звідки брали інвестиції?
А, такий прямий одразу <laughs> прямо вопросик. Типу, насправді ми тоді робили все, типу, ну, домовлялися якось, щоб, можливо, хтось пограв там безкоштовно за мінімальні якісь, типу, штуки.
Угу.
Ну, а як, типу, насправді, три місяці, да, як люди тільки повернулися, і тут одразу, типу, щось робити в лоб, типу, комерційне, в принципі, тоді просто не до того взагалі було.
Угу. Угу.
Типу, хотілося підтримати більше, насправді, людей, артистів, сцену, типу, і...
Перевірити взагалі, чи є та кількість людей, і чи готові люди ходити, да, на такі заходи?
Ну, мені здається, що вони були готові, тому що треба було кудись скидувати оцю енергію.
Відволіктись.
Да. Можливо, це було більше для себе. Ну, типу, воно і зараз для себе.
Угу.
Тобто немає на меті якогось, типу, знаєш, там, там прийшло десять тисяч людей, є, типу, ми там досягли якоїсь відмітки для чогось.
Угу.
Типу, це все для себе.